Я е, буду доводити свою невинуватість. Я нікуди не збираюсь виїжджати. У мене взагалі немає таких намірів. І навіть е, подати декларацію, так як зараз проводиться перевірка повторної декларації, щоб піти в банк, взяти всі рахунки, я позбавлена цієї можливості. І тому, ваша честь, я прошу обрати мені запобіжний, запобіжний захід, не пов'язаний з перебуванням під вартою,
За королеву корупції Тетяну Крупу, яка вкрала понад півмільярда доларів, внесли заставу. Хто це зробив, почуєте за хвилину. А також сьогодні суд хоче скасувати арешт майна очільниці МСЕК. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
а також враховуючи, що абсолютно всі кошти родини арештовані, адекватну заставу. Навіть застава, не знаю, п'ять мільйонів буде дуже велика для моєї родини.
За підозрювану у незаконному збагаченні головного лікаря Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяну Крупу внесено перші суми застави. Про це заявляє сторона захисту під час розгляду клопотання прокурора про продовження арешту підозрюваної, повідомляє Главком. Зокрема, син голови МСЕК, колишній керівник обласного пенсійного фонду Олександр Крупа вніс три мільйони гривень застави. Вказані кошти є особистими заощадженнями сина Крупи. Окрім Олександра Крупи, два мільйони гривень перерахувало підприємством, учаснику якого зазначається підозрювана. Наразі члени сім'ї Тетяни Крупи та її родичі акумулюють всі можливі кошти, щоб хоч частково вносити заставу. Якщо говорити про розмір застави з огляду на активи та майновий стан, то визначення навіть десяти мільйонів гривень буде надзвичайно обтяжливим для нашої підзахисної та її сім'ї, вважає захисниця.
Моєї клієнтів, яка на сьогоднішній день є людиною, ну, про жінок завжди кажуть, свого віку, яка має певний життєвий досвід, яка має досить велику кількість нагород, в тому числі вона є заслужений лікар України. Цю нагороду так просто всім не роздають, цю нагороду слід вимолити, випрацювати.
Нагадаю, сьомого жовтня Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід керівниці Хмельницького обласного центру Тетяни Крупі. Її відправило під варту на шістдесят діб до третього грудня із можливістю внесення застави розміром в понад п'ятсот мільйонів гривень.
Ми, звичайно, особами з обмеженими можливостями. Функція нашої комісії – це визначення рівня втрати стійкої, рівня втрати здоров'я, а також надання своєчасних всіх реабілітаційних заходів, їх план для того, щоб люди могли відновити здоров'я і забезпечення технічними засобами реабілітації.
Також нещодавно НАБУ зареєструвало нове кримінальне провадження за фактом одержання неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групою осіб.
Підставою послужила службова записка детектива, у якій зазначено, у службовому кабінеті Крупи третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року правоохоронці виявили велику кількість готівки. Крім цього, того ж дня слідство знайшло у квартирі голови МСЕК медичні документи інших осіб і направлення на МСЕК з метою встановлення групи інвалідності. Це дало підстави припустити, джерелом походження коштів та інших активів, які перевищують законні доходи підозрюваної Крупи, могла бути неправомірна вигода, яку вона отримала у змові з невстановленими особами з числа інших членів Хмельницької медико-соціальної експертної комісії та територіальних МСЕК Хмельницької області за надання позитивних висновків зі встановлення групи інвалідності. Сказано у висновку детектива НАБУ, який зацитував прокурор.
Ну і наживатися на війні і, і на таких е, речах, як на мене, це є верх аморальності, і я е, є прихильником до прихильником того, щоб цих людей судили найсуворіше. Бо ну, нема гіршого, як заробляти на крові.
Хабарний епізод слідство приєднало до справи про незаконне збагачення, у якій на початку жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Тетяні Крупі було оголошено підозру. Додам, покарання за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу передбачено у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років з конфіскацією майна.
Процедура передбачає дослідження достовірності даних, зазначених в декларації, перевірка їх на точність оцінки, це якщо для спрощення, чи може Мерседес коштувати сто сорок дев'ять тисяч гривень. Третє – це перевірка на ознаки конфлікту інтересів, це наявність чи дотримана обмеження щодо отримання подарунків і суміщення сумісництва з посадами. Тільки в цій частині ми перевіряємо в рамках повної перевірки, а також на наявність ознак незаконного збагачення, необґрунтованості активів.
Проте вже сьогодні адвокатка Тетяни Крупи Анжеліка Моїсеєва вимагає скасувати рішення щодо арешту майна. Пряма мова. Для того, щоб ініціювати арешт майна, потрібно це зробити у встановлені терміни. Цей термін встановлений у годинах, а значить, не підлягає продовженню. Це те ж саме, що особу затримати ні на сімдесят дві години, а на дев'яносто дві. В нашому випадку сорокавосьмигодинний термін був пропущений без поважної причини. Я вважаю грубим порушенням слідчим суддею арешт майна в тих провадженнях, які були ініційовані поза сорокавосьмигодинним терміном.
Чому, чому пані Тетяна сьогодні не приєдналась до засідання наживо?
Чи відомо вам?
Я так розумію, це за клопотанням було захисників? Ні?
Так, це особисті питання, і відповідати, на жаль, ми на них не будемо.
Чому не доставили особисте питання?
Що, що?
Чому не доставили особисте питання?
Чому, чому вона...
Ми запитали, чому вона не присутня, тобто, ну, чи знали ви, що її не буде, чи...
Це питання, які стосуються особисто пані Крупи, і відповідати ми на них не будемо.
Скажіть, а...
Наразі ми не будемо відповідати.
Але
Також сторона захисту Крупи вважає, підозра не обґрунтована, а слідчий суддя будував свої висновки на припущеннях і що вилучене майно не є речовим доказом. Прокурор Вадим Сидоренко назвав доводи адвокатки необґрунтованими. Захист намагається довести, що майно було вилучене в кімнатах, якими Крупа не користувалися, тобто більшість вилученого майна належить її чоловіку. Але як тоді щодо жіночих прикрас, годинників і грошей, вилучених разом із документацією з МСЕК? Крім того, частина майна була вилучена на робочому місці Крупи, тому вимагати скасувати арешт всього майна не можна. За словами кореспондентки, під час судового засідання надійшла ще одна апеляційна скарга. Особа, яка подала її, просить заслуховувати в її присутності, але цієї особи наразі немає, тому вирішили заслухати всіх апелянтів, потім викликати цю особу, заслухати її та вже потім приймати рішення. Присутній на засіданні представник Олександра Крупи, сина очільниці обласної МСЕК Тетяни Крупи, Іван Костюк зазначив, кошти, вилучені в Олександра і його дружини Катерини, не мають приналежності до Тетяни Крупи, адже це не доведено, тому просить скасувати арешт. В деклараціях є вказані джерела доходів подружжя – це заробітні плати, дивіденди, спадщина тощо. Тому арешт грошей Олександра і Катерини є необґрунтованим. Це їх зароблене майно.
Пенсійний фонд, як ми всі знаємо, це орган виконавчої влади, який займається пенсійним забезпеченням громадян України. І протягом цієї роботи органів пенсійного фонду було зроблено дуже багато речей для того, щоб впроваджувати передові технології.
Прокурор Вадим Сидоренко каже, в період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки подружжя Олександра і Катерина позичили третім особам близько півтори мільйона доларів. Докази, оригінали розписок. Тому говорити, що вилучені кошти є залишками збережень, не можна. За словами кореспондентки Суспільного, сьогодні в апеляційній палаті заслухають виступи по п'ятьох апеляціях. Лише після заслухання шостого Лише після заслухання шостого виступу, дата та час поки невідомі, буде прийнято рішення щодо арешту майна Тетяни Крупи та третіх осіб. Під арешт потрапили готівка в іноземній валюті, договори купівлі-продажу землі, брендові прикраси, банківські картки та гаджети.
Я е, буду доводити свою невинуватість. Я нікуди не збираюсь виїжджати. У мене взагалі нема таких намірів.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!